Вітання, з вами Nashi Groshi, і сьогодні ми будемо шукати цікаві закупівлі, які в подальшому будемо розробляти для пошуку якихось нехороших речей. Перше, як знаходити тендери вашого регіону? Дуже просто. Кнопочка «Регіон», обираєте вашу область, наприклад, Сумська. Ви, наприклад, хочете знайти що, якісь предмети закупівлі з вашої області. Є кнопочка «Ключове слово». Наприклад, вас цікавить вугілля. Вам запропонували куча тендерів по закупівлі предметів, яких є, мають в собі слово вугілля. Це може бути активоване вугілля або паливне вугілля. Тому, звісно, будьте уважні, коли роздивляєтесь це. Якщо ви хочете знайти, наприклад, ви розумієте, що вас цікавить не активоване вугілля, а як паливо, так? Ми відкриваємо тендер вугілля марки і знаходимо в ній таку от ці, дуже цікаву річ, яка називається оцей Д К. Ось оці циферки, ось оці, е, з державного класифікатора, е, вони точно визначають предмет закупівлі. Тому, е, коли ми скопіювали оцей Д К повністю, ми його копіюємо контрол С, ми можемо повернутися знову до Прозоро і вже отут в кнопочці Д К ставити за допомогою контрол В це тверде паливо. Нажимаємо, і вже ми точно отримали вибірку саме по вугіллю як паливо, яке нас цікавить. І ми бачимо всі-всі-всі закупівлі, які проходили через Прозоро за, з дві тисячі шістнадцятого року. І тут ви можете шукати все, що вас цікавить. Можливо, вас цікавить закупівля якогось конкретного підприємства чи організації. Ви маєте точно знати, що ви хочете знайти. Наприклад, вас цікавить закупівлі Міністерства внутрішніх справ. Для цього ви знайдіть код Є Д Р Ю О внутрішніх справ. Тобто у кожного підприємства країни, у кожної установи є свій код Є Д Р Ю О. Код Є Д Р Ю О. Насправді в Україні вже дуже багато відкритих ресурсів, які шукають ці, ці, відкривають ці дані, і тому ви їх легко так от навіть закинувши в Google, ви і знаходите. Ось код Є Д Р Ю О, от сайт YouControl нам вказує, ось він. контрол С, контрол В, повертаємося в Прозоро і обираємо нашого замовника. Ось ми вставили, випадає віконце, в ньому нажимаємо те, що випало, і шукаються його сайти, ой, його закупівлі. Ось ми бачимо, які закупівлі проводило Міністерство внутрішніх справ через систему Прозоро.